Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. З державного бюджету фінансують два проєкти куми Зеленського Олени Кравець. «Тихий вечір з Оленою Кравець» та «Ранок вдома». Загальна сума шістдесят п'ять мільйонів гривень, пише волонтерка Поліна Колоскова. Це зовсім не кумівство, просування своїх та дерибан держбюджету для своїх. Це інше, не плутайте. У той же час політолог Голубицький пише: Олена Кравець з дев'яносто п'ятого кварталу і ведуча розважального телешоу «Тихий вечір» на владному каналі Діма поширила у себе в інстаграмі пост щодо двадцяти семи мільйонів гривень на фінансування її розважального телешоу. Основні аргументи – це не я, це було не цей рік, а не наступний рік, а не наступний не буде. В мене були дуже хороші гості, а головне – збережено суржик оригіналу від талановитої ведучої загальнонаціонального телешоу. Ворогу дуже потрібна наша гризня, травля та розчарування один в одному, щоб через зневірення у ближньому ми отримали зневірення у перемозі світла над всім цим брудом. Десь ми вже чули тезу «не розхитуйте човна, наших щурів нудить», в сенсі цькування дерибанщиків, позиченого більше як наполовину бюджету і зневіра у владі через корупцію гарантів поразки у війні. Вона щиро не зрозуміла, чи активно робить вигляд, що не зрозуміла суті претензії, тому сьогодні по обіді закрила можливість коментувати цей пост, бо українці точно щиро не зрозуміли, як таке можна не розуміти. Ми дійсно мешкаємо у різних Українах, котрі майже не перетинаються хіба десь на заправках. Спочатку шоумени пробували пояснити, у чому суть претензій суспільства, тоді просто вимагали на бюджетні гроші дронів, пікапів, ще раз дронів, аптечок, протезів, знов дронів, а шоу приватним коштами аж так хочеться. Коли найбільш підтримуваними коментарями стали ті, де писалися дуже негативні відгуки про владну команду, коментування прикрили. А ось ще один режисер та дружбан Зеленського. Майстер-клас від друга Зеленського, як косити під дурника, коли тебе спіймали журналісти на кумівстві дерибані держбюджету. Цей перець на відео режисер серіалу «Слуга народу» Олексій Кирющенко. Так, так, того самого, який став для Зеленського головним агітаційним роликом перед президентськими виборами дві тисячі дев'ятнадцятого. Як і всі друзі Зеленського, пан Кирющенко вирішив прибарахліться, поки при владі його братва. Тому в дві тисячі двадцять третьому році він став співвласником підприємства із постачання електроенергії «Еленерго». І раптом неприбуткова компанія, яка не мала замовлень, отримувала за останній рік десь сімсот п'ятдесят мільйонів гривень замовлень від комунальних і державних структур. Ну, буває такий талановитий і в кіно, і в бізнесі. І ось, коли журналісти викрили цю схему і прямо спитали Кирющенка про секрет його бізнес-успіху, він видав просто майстер-клас, як включати окуня. Ну, тут важливо передати рівень дна, краще подивитися самі.
Ваша компанія продає електроенергію комунальним підприємствам.
Вы пристаете? Вы пристаете?
Ми маємо право, як ви не знаєте, Еленерго – це ваша компанія?
Нет, не знаю я про это. Я не буду с вами разговаривать. Я не знаю, о чем вы говорите. Вы кто? Я не, я не буду, а я не буду.
Поставити вам, щоб ви не казали, що ми Обманюємо чи щось не те говоримо.
Я...
Я маю право.
Вы по-другому обманываете. Вы просто ходите, подлавливаете людей. Да.
Ми не ходимо, підлавлюємо людей.
Да, идут. Вы, вы продаетесь, вы наркотики нюхаете.
Ми не продаємося, ми не нюхаємо наркотики, ми не продаємо.
Я вообще не хочу... Вы асоциальный элемент.
Ми не продаємося, ми не нюхаємо наркотики.
Вы проходите наркотики.
А ви зараз обманюєте через те, що ви не знаєте, що відповісти.
Хорошо, я обманываю, так не, не говорите со мной.
Ви отримали е, частку в компанії, яка продає електроенергію.
Я ничего я не отримывал. Вас, вы, у вас трясется, вы врете, у вас глаза врущие, вы, у вас дрожат руки, колени, руки дрожат, потому что вы обманываете.
Ви купили? Я не обманюю.
Вот люди, давайте, девушка, скажите, ответьте Бигус.Инфо.
Я...
Вам нравится Бигус.Инфо? Вот эти люди, которые пристают к обычным людям.
Ви незвичайна людина, ви отримали частку в компанії, купили її.
Я ничего не отримав, не лезьте ко мне в личную жизнь.
Еленерго – це ваша компанія, це, це не ваше особисте життя.
Не лезьте ко мне в личную жизнь.
Ваша компанія продає електроенергію на Еленерго, ваша компанія.
Какая компания? О чем вы говорите? Чего вы пристали ко мне?
Ви Ки- Кирющенко Олексій Адольф.
Я не Кирющенко. Нет, нет, нет.
А, ні, а хто ви?
Откуда вы перепутали? А вообще перепутали?
А, ми переплутали.
Я ж не этот человек, да.
Ви не Кирющенко.
А вы кто?
Я Марія Землянська, я вам показала документи. Я журналістка Бігус.Інфо.
И что? Кто, кто такой Бигус.Инфо? Это э, кулинарная программа?
Це антико... Ні, це не кулінарна, це, це програма розслідувань, антикорупційних розслідувань.
Ну, Бигус, это инфо Бигус. Ну, занимайтесь расследованием, а не ерундой.
Це, це не єрунда.
Занимайтесь расследованием, а не ерундой.
Ваша компанія продає.
Вы почему лезете в мое... Какая разница, что я делаю? Что вы лезете?
Я хотіла у вас запитати, чи це якось пов'язано з тим, що ваша компанія продає а, в Дніпропетровській області?
А я не хочу вам отвечать. А... Вы за... Хорошо, вы за... Вы, вы... Так, а я вам не отвечаю. А я не отвечаю. Все.
Просто для того, щоб ви не говорили, що ми обманюємо, я маю вас запитати, щоб ви мені відповіли.
Вы обманываете, потому что я знаю. И расследование Бигус против Бигуса, Бигус против Бигуса. Потому что вы получаете деньги за это. Вам платят.
Ми не...
Я знаю это. Скажите в камеру, посмотрите. Давайте физиогномистика.
Так, да. Що?
Видите, посмотрите, это правда?
Що, що саме, що саме правда?
Смотрите, вы врете. У вас лицо врет. Я профессиональный режиссер. У вас врет лицо и глаза.
От мені дивно, як професійний режисер почав займатися спочатку виробництвом літальних об...
До свидания. Пока.
Обережно.
А ще журналісти встановили, що Кирющенко отримав п'ять відсотків власності у компанії з виготовлення Б П Л А. Цікаво, коли вона спливе у замовлення Держспецзв'язку і скільки мільярдів за замовлення отримає. Знаєте, у Порошенка були Свинарчуки, проти яких суд так і не довів жодних звинувачень. Свинарчуки, які працювали за посилення обороноздатності української армії, тягли з-під носа руснявих виродків дефіцитні деталі для бойової техніки, і це виявилося для пересічних громадян неприпустимим навживанням на крові. Але цим же громадянам начхати, що у Зеленського щотижня з'являються в орбіті персонажі ще одіозніші, які відверто дерибанять не дефіцитний бюджет під час широкомасштабної війни. Як не Кирюші Тимошенки, так Шурми, як не Шурми, так Кирющенки. Це вже не кажучи про десятки випадків мародерства депутатами слуг, але народ хаває і навіть під лупою не може розгледіти. Тож цей сонцесяйний, що сидить на верхівці цієї піраміди. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.